Повістки поштою. Фіксую всю інформацію в одному відео. Повістки активно розсилаються країною. Кабінет міністрів України виділяє мільйони гривень на паперовий формат повістки і навіть дещо його удосконалює. З'являється спеціальний QR-код, змінюються і правила вручення повісток та терміни прибуття до ТЦК та СП. Укрпошта почала розсилати повістки. У Міністерстві оборони пояснили, як визначали, кому надсилати повістки першочергово. Все відбувається автоматично, задавши певні критерії для пошуку: вік, спеціальність тощо. Щодо вигляду повісток, повістки тепер можуть бути на бланку з гербовою печаткою або формуватися єдиним державним реєстром призовників та містити унікальний QR-код, що дозволяє перевірити справжність документу. Керівник ТЦК в разі оформлення повістки на бланку засвідчує її особистим підписом та скріплює гербовою печаткою. А от повістка, сформована за допомогою реєстру «Оберіг», може бути роздрукована. Оновлені форми повісток розрізняються за типами залежно від мети виклику для проходження медичного огляду або призову під час мобілізації, що допоможе уникнути плутанини та спростить процес взаємодії між громадянами та ТЦК та СП. Лист повинен мати позначки «Повістка ТЦК» і вручити особисто. Кабмін вніс зміни до правил надання послуг поштового зв'язку, прирівнявши час зберігання повісток від ТЦК до судових повісток. На отримання рекомендованого листа військовозобов'язаний має 3 дні після інформування відділенням поштового зв'язку. Належним підтвердженням оповіщення у разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку є день отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією та або документами від поштового оператора, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи, повідомленою цією особою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних, день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове відправлення чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання в установленому законом порядку, якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання. Важливо, якщо рекомендований лист, в якому була повістка, загубиться з вини поштових служб або сповіщення про необхідність прийти на пошту забрати листа загубиться через несправність поштової скриньки, у чоловіків, яким були направлені повістки, все одно можуть виникнути певні проблеми та непорозуміння з ТЦК та СП. Після отримання повістки призовник повинен прийти до ТЦК та СП протягом 7 днів. Серед поважних причин неявки є смерть близької людини, перебування на стаціонарному лікуванні, стихійне лихо. Причини мають бути задокументовані. За ігнорування повістки, яка надійшла почтою, можна отримати адміністративне стягнення за порушення правил військового обліку.